На саміті НАТО окремо від Дональда Трампа очікували заяву про відданість Сполучених Штатів п'ятій статті статуту НАТО про колективну оборону у разі нападу на одну із країн-учасниць Альянсу. Особливо у контексті розмов, які лунають зараз все більше, що Росія найближчим часом може атакувати одну із європейських країн.
Росія загрожує не лише Україні, Росія несе загрозу миру та всьому політичному порядкові нашого континенту. НАТО в цілому і особливо його європейська частина мають зробити більше у найближчі роки, аби убезпечити себе.
Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні закликала президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до рішучих дій для досягнення припинення вогню і війни в Росії проти України. Під час брифінгу після саміту НАТО Мелоні розповіла про свою бесіду із Дональдом Трампом, і вона стосувалася України.
Ieri col Presidente degli Stati Uniti, eh, Donald Trump, al quale ho detto, e l'ho ribadito oggi nel mio intervento all'Assemblea plenaria, che serve la stessa determinazione per raggiungere altre due importanti cessate il fuoco.
Я говорила про це з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і ще раз підтвердила у своєму виступі на пленарному засіданні лідерів країн-членів НАТО, що потрібна така сама рішучість, як і щодо Ірану, щоб досягти ще двох важливих припинень вогню.
Uno in Ucraina, dove la Russia sembra non voler fare passi eh, in avanti, tutt'altro, e a Gaza, dove, come ho detto più volte, la situazione è insostenibile.
Одного в Україні, де Росія, здається, не хоче робити кроків назустріч, а навпаки. І другого – в Газі, де, як я неодноразово заявляла, ситуація є нестерпною.
Dopodiché, dicevo, un vertice importante anche per
Розважливе раболіпство та принцип осла. Як західні ЗМІ описують Гаазький саміт НАТО. Британське видання The Telegraph зазначає, що саміт у Гаазі був задуманий для того, аби служити одній і єдиній меті – задовольнити бажання та потреби Трампа. Лідери НАТО вирішили, що однієї похвали та лестощів недостатньо для вирішення цього завдання. Натомість вони перетворили високу дипломатію на мистецтво розважливого раболіпства, тобто підлабузництва, додає видання. Погодившись підвищити військові витрати в обмін на продовження участі США в блоці, європейці віддали татку все те, що він хотів, прикрасивши суть показними лестощами. Тато пішов додому щасливим, але за те, ем, щоб йому догодити, доводиться все ж таки платити, додає газета. А оглядач Едвард Лукас вважає, що лідери Альянсу більше бояться Дональда Трампа, ніж Володимира Путіна.
Щоб заспокоїти президента Сполучених Штатів, вони урізали порядок денний, відсунули Україну на другий план, применшили загрозу з боку Росії, дали порожні обіцянки та ухилилися від ухвалення термінових рішень.
Колумніст Bloomberg Макс Гастінгс назвав саміт святом кохання з єдиною метою – завадити самому імпульсивному та ексцентричному президенту США в історії викинути іграшки НАТО зі свого візка. В іншій статті Bloomberg зазначає, що Дональд Трамп жодного разу не згадав про Росію безпосередньо в своїй промові після саміту НАТО. Загальний сенс у тому, що Трамп значною мірою умив руки від спроб домогтися припинення вогню в Україні, йдеться в статті. Ну а президент України Зеленський, на думку агентства, начебто на цьому саміті виглядав сумно, хоча особисто я б так не сказала. Головним із підсумків вважається згода членів країн Альянсу виконати вимогу Трампа і підвищити військові витрати до п'яти відсотків від В В П. Однак, по-перше, рішення це ухвалене за принципом або ішак, або падишах помре, це цитата від західних ЗМІ. І, крім того, такий показник країн НАТО, він має бути аж протягом десяти років, тобто підвищуватимуть його до дві тисячі тридцять п'ятого року. На той час Трампа вже точно не буде в Білому домі, швидше за все його не буде там вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році. У цей термін цільові показники військових витрат можуть бути переглянуті, що також передбачено угодою. Ну і по-друге, з п'яти відсотків безпосередньо на військові витрати, як я вже раніше говорила, буде йти лише три з половиною відсотка, бо ще півтора процента мають інвестуватися на різні суміжні потреби, у тому числі на розвиток інфраструктури, яка може використовуватися у військових цілях, наприклад, мости, дороги, залізничні колії та порти. Тобто за цією статтею члени НАТО можуть провести свої е, цивільні витрати, які вони й так планували здійснити. Таким чином, загалом члени НАТО з одного боку спробували задовольнити Трампа, ну, щоб він не грюкнув дверима Альянсу, а, що в них вийшло, по суті, бо він сказав, що їде із цього саміту дуже задоволеним. А з іншого боку, вони таким чином, так би мовити, пропетляли і не підвищують серйозно видатки на оборону.